Вітаю вас на нашому каналі. Мене звуть Олена Кулеба, я косметолог і викладач Міжнародної школи косметології Art of Beauty. Є така тема, знаєте, яку всі хочуть опанувати, я маю на увазі косметологів. Всі хочуть мати в цій темі максимально ефективну якусь методику, яка би працювала, а пацієнти наші хочуть так само щось максимально ефективне чи одноразове, щоб отако зробив і magic. Це ліполітики. Зараз з настанням тепла пацієнтів ліполітиків в нас все більше і більше, бо дівчатка, ну, всі по-різному, хтось святкував взимку, хтось просто любив поїсти. Тож запит на ліполітичну терапію зараз високий. Робить чи не робить? Кому показано, який буде результат, як обрати препарат, як обрати протокол. Дуже багато питань. І, можливо, завдяки такому пацієнтському запросу в нас зараз і збільшився попит саме на поглиблений курс з ліполітиків, тому що в косметологів виникають питання стосовно цього методу. Тож давайте трошечки роздивимося, яким пацієнтам показаний ліполітичний курс. Що таке ліполітики? Ліполітики взагалі це така група препаратів, яка дозволяє працювати з жировою тканиною. Є різні варіанти, як вона з нею працює, але фактично так, вона працює з жировою тканиною. Але саме найголовніше, що маєте пам'ятати і ви, і ваші пацієнти, що ліполітична терапія – це не про похудіння. Ліполітична терапія ніяк не впливає на вагу пацієнта. Ліполітична терапія – це не магічна процедура, яка позбавить вашого пацієнта жирових відкладень за одну процедуру. Я би навіть так сказала, що ліполітик – це допоміжна процедура, допоміжна методика, яка допоможе вашому пацієнту на шляху до гарної фігури, не більше. Тому що в цьому і є ось такий момент очікування реальність, коли пацієнти в очікуванні гарної фігури за одну-дві ін'єкції отримують реальність того, що в них нічого не змінюється. Саме тому і не змінюється, тому що вони не готові змінюватись. Розкажу такий приклад, це реальний приклад. Є в мене колега, яка, ну, не ін'єктує, але вона працює з апаратами по тілу. В неї є і вакуумний масаж, в неї є апарат пресотерапії. І колись ми з нею хотіли в тандемі зробити декілька цікавих новеньких кейсів для інстаграму. Вона собі, я собі. Ми знайшли двох дівчаток, розрахували їм повністю, розписали весь протокол, як ми будемо поєднувати ін'єкційну косметологію з апаратною, які обгортання поверхневі робить по тілу. Так? Ми все розписали. Ця терапія в нас зайняла майже два місяці. Ми розказали дівчинці, як вона має себе вести, що вона має робити. Слухайте, знаєте, яка була її відповідь? По-перше, дуже була здивована, що треба буде контролювати їжу, і що окрім того, що вона буде ходити до нас двічі на тиждень, їй ще треба буде тричі на тиждень ходити в зал. Висновок. Людина хотіла відповідальність за свої боки і живіт перекласти на мене з моєю колегою.
а сама при цьому не робити нічого. Тому ось у таких пацієнтів ліполітична терапія не буде мати жодного ефекту, і це саме ті пацієнти, які роблять нам негативні відгуки на ліполітики, що вони не працюють. Вони працюють, але треба і пацієнтку, яка буде працювати. Знаєте, як в старому політичному гаслі було, да? Вона працює. То працює і ліполітики, треба тільки підібрати пацієнта. Тож, давайте так, є дві групи ліполітичних препаратів, під які нам треба правильно підбирати пацієнта. Перша група – це прямі ліполітики. Це ті речовини, які будуть безпосередньо впливати на жирову тканину, зменшувати об'єм цієї жирової тканини. І друга група – це непрямі ліполітики, які нічого там не зменшують, нічого не руйнують фактично, але просто допомагають пацієнту в правильному фізіологічному зменшенні об'ємів. Да? Скажімо, там десь посилюють метаболізм, десь допомагають виведенню рідини і таке інше. Що стосовно пацієнтів, чи є так само в пацієнтах якісь градації і групи? Так, є. Кому будуть показані ліполітики? Ну, по-перше, це пацієнти, які мають нормальну вагу тіла, але мають на тілі дві-три якихось жирових пастки, які важко піддаються схудненню. Що це може бути? Так, це можуть бути трошки на животику, трошки на бочках, десь там на стегнах і таке інше. Але в цілому вага пацієнта вважається нормальною. Тоді ліполітична терапія буде працювати прицільно в ці пастки і допомагати зменшувати локальний об'єм саме в цих пастках. І друга група пацієнтів, які можна сміливо брати на ліполітичну терапію, це дівчата, які мають надмірну вагу, але вони розуміють, як з нею впоратись, вони чітко розуміють і чітко будуть виконувати ваші настанови, будуть слідкувати за харчуванням, будуть займатися якоюсь фізичною активністю. Це не обов'язково має бути зал. Будь-яка фізична активність, яка по силам вашій пацієнтці. Якщо навіть при зайвій вазі ваша пацієнтка готова працювати з вами в тандемі, скоріш за все, ви будете мати позитивний результат. Якогось, ну, магічного методу, магічного препарату, ну, типу, я така, як є, ви мене коліть, щоб я була красива, такого не існує. Розумієте, тут е, нічим ми не зможемо допомогти нашим пацієнтам. Висновок. Ліполітики працюють чи не працюють? Працюють. Правильно підберіть пацієнтку, правильно їй донесіть протокол, який ви хочете застосувати для неї, підберіть препарат, техніку, кратність введення, кількість препарату на введення, тримайте руку на пульсі і все у вас вийде. Якщо є питання, приходьте до нас в школу, божечко, я з радістю вам допоможу, розпишемо з вами полотна цих протоколів, розберемо всі існуючі ліполітичні препарати і коктейлі, з чим їх можна поєднувати для досягнення найбільш ідеального варіанту, щоб всі були красиві, а не тільки я.